Доброго дня, Єлизавета.
Добрий день.
Е, Дякую, що вийшли на зв'язок, що поділитесь трошки з нами своїм досвідом.
Добре. Ну, я би хотіла спочатку поділитися тим, наскільки приємно жити з грін-картою, тому що я ще до цього звикаю, але це величезне полегшення. Я тепер можу офіційно будувати кар'єру, ну і не хвилюватися про статус.
Клас. Е, Чи спланували вже якісь подорожі, можливо? Зараз ви можете спокійно з- заїжджати в Америку, виїжджати, не втрачаючи статус?
Так, звичайно, звичайно, вже багато планів набудувала.
Клас, клас, супер. Єлизавета, підкажіть, де ви нас е, знайшли, як ви про нас дізналися, про нашу компанію?
Я зайшла на Фейсбук, побачила допис. Хочу відмітити, мені сподобався ваш підхід до перемовин і подача безпосередньо інформації.
Угу. Супер, дякую за такий фідбек, нам дуже приємно. А скажіть, коли з нами починали співпрацю, чи аналізували якісь інші пропозиції від інших міграційних адвокатів, е, зрівнювали умови, можливо?
Е, да, звичайно, я зрівнювала умови, я шукала безпосередньо, я підходжу завжди до цього дуже критично, скажімо так, е, і тому я шукала ще інші, м, корпорації, які би могли мені допомогти з переїздом, з отриманням грін-карти, але чому я звернулася саме до вас? Тому що, е, ви допомогли мені структурувати все професійно, тобто це значно полегшило процес.
Угу. Я зрозумів. Супер. Тоді перейдемо до наступного питання. Розкажіть трошки про вашу діяльність, чим ви займаєтесь і на основі чого будувався ваш кейс.
Е, Я маю вищу освіту психолога. Понад вісім років я вже працюю психологом. У мене були авторські методики, статті, е, я мала виступи на конференціях, також були запрошення на подкасти.
Угу.
І в цілому, ну, це трошки детальніше про мою професію, про мою діяльність.
Клас. І ви ще, е, якщо не помиляюсь, у вас є власний курс по психології.
Так, так, все вірно.
Супер. Тобто, скажу так, що ви до нас прийшли з таким досить сильно упакованим кейсом. Скажу так, що з вашим кейсом було одне задоволення працювати нашій команді. М, Чи були у вас переживання, сумніви в процесі, коли ми формували ваш кейс, е, і коли ви до нас зверталися, наскільки ваш кейс відповідає е, вимогам ю ес сі ай ес і чи він е, достатньо твердий для того, щоб подаватися?
Так, звичайно, в мене було багато переживань, е, особливо на цьому етапі. Хоч я і психолог, але ми всі люди, і ми маємо власні переживання. Е, в мене були переживання, чи достатньо в мене критеріїв до подачі. Коли ми на діагностиці з вами більш детальніше розібрали мій кейс, я почала в нього вірити, скажу вам чесно.
Мгм.
<laughs> І я вже почала вірити в себе, що я дійсно цього варта.
Клас. До нас клієнти приходять з такими думками, що у них недостатньо багато, скажімо так, е, пунктів набіжить для того, щоб подаватися по цій візі, що вони недостатньо талановиті і так далі. Це, напевно, е, наслідок е, нашого, скажімо, радянського минулого, коли, типу, там не висовуйся і так далі.
Але насправді дійсно формат діагностики, він допомагає самим клієнтам зрозуміти, що вони набагато більш цінні спеціалісти, експерти своєї справи, ніж їм здавалось до цього. Тому цей етап діагностики, він також дуже важливий, він ключовий є для того, щоб зрозуміти клієнту, що він дійсно е, може подаватися і має великі шанси. Розкажіть трошки про ваш досвід, як ви потрапили в Америку.
Я потрапила в Америку ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Я приїхала через ю фор ю. Я продовжувала свою психологічну діяльність надалі, е, через онлайн. Мені дуже сподобалося в Америці, і я почала замислюватися над цим питанням, які є можливості в Америці для психологів, е, і зробила, поставила собі за мету, що я хочу тут залишитися.
Угу. Окей. І в якийсь момент, я так розумію, ви почали вивчати питання зміни статусу, легалізації в подальшому, так?
Ну, я одразу вирішила, що я хочу залишатися. Я звернулася до міграційного адвоката, і на вибір в мене було, е, два варіанти, щоб підтвердити мій статус. Це або політичний притулок, або віза талантів.
Коли звернулись до адвоката, я так розумію, ви розглянули для себе більше варіант візи талантів. Ви розказували про свій досвід тому міграційному адвокату, про те, чим ви займалися до цього, і, і вас, можливо, якось оцінили ваші шанси на отримання візи талантів?
Так, я розповіла про свій досвід, е, але, е, відповідь була не обширна і одразу відмер-, відвернула мене від, е, звертання до саме цього міграційного адвоката.
Угу.
Почала шукати різні компанії, різні варіанти, щоб все ж таки здобути омріяну візу.
Угу. Угу. Ну, я скажу так, до нас нерідко приходять люди, які поспілкувалися з міграційним адвокатом, вони розказали про свій кейс, але отримали відповідь, що, типу, цей кейс недостатньо твердий для того, щоб подаватись. Тому що, як правило, міграційні адвокати, вони займаються саме кейсами вже повністю готовими, коли у вас є шість пунктів з десяти, треба просто займатися, ну, поданням петицій. В нашому випадку до нас звертаються люди, які мають талант відповідний, мають експертизу в якихось сферах діяльності, але, як правило, не всі мають зразу шість пунктів з десяти, типу, які вже закриті. І ми допомагаємо з цим питанням. Наприклад, в когось є е, якісь певні надбання і е, певні експертні думки. Ми допомагаємо, наприклад, розмістити ці думки в засобах масової інформації, в форматі статей. І це якби допомагає доупакувати кейс. Поділіться, будь ласка, важливим моментом, який цікавить наших потенційних клієнтів, це терміни очікування. Тобто, скільки у вас зайняло часу з моменту, як ви до нас звернулися, і до того, як ви вже забрали грін-карт.
З моменту заявки, подачі заявки до отримання грін-карти пройшло близько двох років, ну там і один місяць.
Угу.
Е, Збір мого кейсу, він відбувався десь три місяці.
Мгм.
Е, Далі ми подали петицію, отримали схвалення, е, ну і чекали на грін-карту.
Супер, так, це дуже щасливий момент, насправді, коли ми отримуємо сповіщення про схвалення петиції. Ось, бувають випадки, коли додатково е, потребується інформація по кейсу. Буває, що U S C I S не зразу схвалює петицію, вони можуть надати запит на додаткову інформацію по якимось критеріям. Ось, е, цього лякатися не треба, це просто один з етапів от, отримання, скажімо так, грін-карти. Але в вашому випадку кейс назбирався такий, що вони навіть не попросили додаткової інформації, зразу схвалили петицію. Тут і також дуже велика ваша заслуга, тому що ви нам допомагали е, по збору інформації для того, щоб набігла та кількість критеріїв, яка нам треба. Ось ви віднеслись до цього дуже відповідально, і ми вам за це вдячні. Скажіть, будь ласка, е, як змінилося ваше життя після отримання Green Card і чи плануєте ви в подальшому скористатися опцією подачі на громадянство американське?
Чесно скажу, життя змінилося дуже, бо я себе зараз не відчуваю в підвішеному стані. Я спокійно працюю, більше з'явилося впевненості у майбутньому. Я знаю, що в мене є опція через п'ять років подаватися на американське громадянство, але, чесно вам скажу, я не дивлюся ще поки на майбутнє, я поки не вирішила. Я е, в Телеграмі дивлюся багато чатів, де наші громадяни, українці, які в Америці, вони переживають, вони пишуть свої переживання, але я вже не на цьому етапі. Я себе впевненіше почуваю, на щастя.
Так, е, насправді зараз чати е, активно наповнюються повідомленнями про всілякі переживання, про те, що буде завтра, що там Трамп придумає ще. Що б ви могли порадити нашим громадянам, які знаходяться в Америці, е, як їм рухатись далі для того, щоб е, менше турбуватися про це?
Я рекомендую звернутися до професіоналів, до вас. <laughs> Я знаю точно, що ви зможете допомогти. Е, Рекомендую також повністю покладатися на вас, тому що мені це значно спростило процес, бо було все структуровано, все професіонально. І е, кожен на консультації з вами може зрозуміти, що йому підійде найбільше.
Насправді від вас вже звернулося близько восьми людей до нас. Е, Частина вже в процесі роботи, з частиною ми ще ведемо перемовини, тому дуже вам вдячні е, за рекомендацію. Впевнені в тому, що ми вас не підведемо і допоможемо всім, хто звернувся від вас.
Дякую вам велике.
Дякую вам велике за це інтерв'ю. Я впевнений, що воно відповість на деякі запитання наших потенційних клієнтів і додасть їм віри в те, що і вони зможуть отримати візу талантів.
Дякую вам.